Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо альманах на червень цього року і основні події місяця. І опис взагалі, що буде в цьому місяці, і яка ситуація на фронті, місячну карту України. Саме перше, що важливо, альманах, він показує сприятливі і несприятливі дні. Ви вже дивитесь на них. Хто не дивиться, приєднуйтесь, це в телеграмі Майстерня астролога йде. Викладаються ці дні. Є сприятливі, несприятливі, є нейтральні дні, є скарбничка. Часто ви запитуєте про скарбничку. Це спеціальні дні, коли не треба витрачати своїх власних коштів, але ця скарбничка зв'язана з Україною, через це вона сприятлива щось робити для нашої держави. Навіть просто прибрати десь після себе і так далі. Ну, зробити якусь хорошу справу для когось в цей день. От, ну і скарбничка, вона взагалі-то індивідуальна, через це ну, вона робиться так по вашій натальній карті, підготовлюється. Це такі спеціальні дні для того, щоб можна було накопичити фінанси, скажімо так, збільшити свій фінансовий рівень або залатати свої фінансові дири. Я спеціально даю її для України, щоб ми всі, ну, в крайньому разі, хто користується цим календарем, давали таку енергію, збільшували і стримували негативну енергію, очищали, а стримували позитивну. Скарбничка якраз дає можливість накопичити цю хорошу енергію для нашої країни, і вона зараз нам потрібна. Ну, наскільки це діє, не діє, будемо бачити. Воно все по капельці діє, так що надію, що хто слідує скарбничці для України, то поставте плюсик, чи просто скажіть під коментарем, що ви це робите. Хто не робить це, в принципі, для вас нічого не вартує, а от для країни енергетично можна, скажімо так, від віри, так сказати, дається. Да, можна поставити плюсик. <clears throat> Значить, такі речі. Скарбничка в нас 10, 18, 27 буде. І в нас найбільш сприятливі дні 7 буде, 19 він не такий, але все рівно 7, 19. Ну і інші дні там є сприятливі, нейтральні і так далі, ви побачите. Що важливо серед цих днів сказати, ну, виділити по місяцям. У нас є екадаші 2, оскільки я сьогодні 2 роблю, записую, вже бачу, у мене традиція записувати вже по тому, як місяць почався. От, але тим не менше, 2 екадаші, 6 Амавася, проведення родових практик добре, і ми робимо практику з Гангадхарою пандітом. Пандіт – це мудрець або знаток. Він у нас одесит, це такий, рекламу йому зроблю. От браман, який живе, можна сказати, він не заробляє, він живе чисто на пожертву, хто йому що пожертвує і так далі. Якщо проводить ягію чи пуджу, чи якийсь любий ритуал, він бере просто пожертви, які йому дають, і так далі. Тобто такий, він колись був бізнесменом, потім пішов в храм, і він одружений, у нього там вже і діти, і внуки, і так далі, і будинок свій є, але тим не менше, от люди, він проводить ягі. Ягі – це спеціальні такі ритуали. Наприклад, поселення в будинок свій, ви в новий будинок заселяєтесь, треба провести спеціальну таку васту ягію. Васту – це як феншуй, да, таку гармонізацію феншуй чи васту. Так само от у нас шостий місячний день, він зв'язаний, ой, кажу, 6 червня це буде Амавасія, тобто 30-й місячний день, він якраз там буде завершуватися, ще буде йти десь до обіду, але момент в тому, до 15 години там, момент в тому, що на момент сходу сонця ця Амавасія, якщо вона починається, то весь день, згідно джотіша, згідно астрології, він буде мати енергію цього, скажімо, цього місячного дня. Так? Через то на початок сходу сонця якраз був цей 30-й місячний день, через то цілий день вважається несприятливим і цілий день це є Амавасія. Хоча деякі астрологи роблять по-інакшому, але ну, якщо глянути правила астрологічні, то вони якраз так і говорять. На момент сходу сонця, який, що починалося, так починається день. А такі є такі моменти. От, через це ви можете взяти участь, ми будемо проводити, він буде проводити, вірніше, цю ягію, шрадха називається, чи тарпана, це спеціально для родичів. Як вона проводиться, що буде проводитись, ще окремо я про це скажу. У нас буде на каналі Майстерня астролога, я буду викладати відео, запишу про це. От, і, відповідно, там треба буде приготуватися, провести деякі практики. І, в принципі, я ще вам дам ще таку одну практику, що можна буде провести в цей день для того, щоб познайомитися з главою свого роду. От, ну, якщо вам цікаво, можете написати, особливо тут, в Ютубі. Більше я читаю в телеграм-каналі. От, то, що пишете в Ютубі, теж перечитую, але не так часто, як би хотілося. Так, і ще 6 числа, 6 червня у нас буде Шані Джаянті. Це такі слова санскритські. Шані – це Сатурн. Сатурн не зовсім планета Сатурн, а божество, яке управляє цією планетою. От, і Шані – це <clears throat> якраз буде Джаянті, це день народження. День народження цього Шані.
можна сказати, божества чи душі планети Сатурн, яка от фізично у нас є. От. І цей день добре повторювати мантру Ом Намо Бхагавате Курмадевая, наприклад, досить хороша мантра для того, щоб покращити свою карму. Шані це якраз переводиться як карма. Слово карма ми знаємо, так, різне відношення до нього. Через те, хто хоче, може 108 разів повторити цю мантру. Вона буде у вас дана під теж в всьому файлі, весь файл з цією інформацією, всі дні, сприятливі, несприятливі, я викладаю в телеграм-каналі. Так, і далі в нас 16 буде Ганга Пуджа, я окремо виділив цей день. 16 це, в принципі, чим особливий цей день Ганга Пуджа? Ганга Пуджа – це річка Ганга, це вважається святою річкою, вона тече в трьох світах. Пуджа – це піднесення Ганги там спеціальних, скажімо, п'яти елементів, тобто вогню, повітря, землі і так далі. Ну, повітря – це щось, квітка, наприклад, запах, да, вогонь – це прямо можна запалити вогонь. От, і так далі. Благовоння, палички можна от взяти, запалити, це якраз буде і повітря, тобто можна це робити. Ну, хто знає, як це робиться, і хто має практику в цьому. Хто не знає, то просто може читати Гангі молитви, почитати про Гангу, в інтернеті можна набрати, подивитися. Це вже для тих, хто буде от, поцікавиться, да? Для себе більше і ближче. І 17-18, два дні, 17-18 число, це буде пандава екадаші. Це саме сильне екадаші в цьому році. Через те, якщо ви не постилися в інші екадаші дні посту, то добре поститися 17 або 18 числа. Чого 17-18? Тут є нюанс. Екадаші теж астрологічно будується певним чином, так само, як інші дні. Але екадаші будуються так, що вони залежать від цього, коли сходить сонце. І в Україні якраз виходить, що сходить сонце там вже 4 з копійками, верніше, так, з копійками, але там ще місячний день. Місячний день, він, екадаші це 11 місячний день, але він починається, верніше, ну там є по певним моментам, він трошечки в одній території України він починається раніше, чи там, скажімо, а в других пізніше, відносно сходу сонця, бо схід сонця на заході він в західній території України він пізніше, на східній він раніше, так? Ну, тобто в Харкові раніше сходить сонце, ніж в Луцьку, скажімо так. І через це екадаші в різних регіонах України будуть по-різному, але це іменно від сходу сонця. Я вирахував, коли, в який день, наприклад, буде екадаші, чи 17-го, чи 18-го, в якій території. Значить, над Шепетівкою, верніше, все, що західніше Шепетівки, включно з Шепетівкою, по Україні, подивіться карту, таку лінію можна провести. От Шепетівка, це ще буде 17-го екадаші. Хто в Шепетівці, хто в Луцьку, хто в Львові, хто в Рівному, то 17-го екадаші пандава, так? А у кого після, хто після Шепетівки, Житомир і так далі, навіть Вінниця там подивитися, да? І все, що на схід далі, це 18-го екадаш. Тобто Україна буде одна частина населення. Де ви знаходитесь, якщо ви знаходитесь, наприклад, в Луцьку, то ви можете, вам треба 17-го поститися і в Шепетівці включно. Якщо вже після Шепетівки трошки далі знаходитесь, то вже 18-го екадаші. Можна попоститися в Луцьку і поїхати в Київ, наприклад, і 2 дні <laughs> в екадаші соблюдати, так, поститися і блюсти. От, 18 число в саме екадаші, так, пандава екадаші, воно це такий духовний день, він очищає карму. І не тільки очищення карми, де взагалі людина може отримати любов до Бога, тобто саме вищу таку цінність. І, ну, по-різному до нього відноситься, але цей день, якщо ви не постились всіх інших екадаші, їх є 24 в році, по 2 екадаші в місяць. От, і ви можете в цей якраз екадаші попуститись. Бажано насухо, тобто без води. Тобто зраночку встали без води. Ну, хто має тонку конституцію, таку худу конституцію, худенький по своїй природі, дуже розум такий мінливий, що важко переживати, то лучше з водою, ну, літо, то можна і просто з любою водою. Бажано не холодною. Всім останнім можна попоститися насухо. В принципі, можна один день, це буде розгрузочний день, можна і вибирайте самі, або на воді, або насухо. Ну, хто взагалі нічого не може, ну, якби так, не виходить, то можна хоча б зернобобові не їсти. Можна потім плоди цього екадаші віддати на благо України, віддати якійсь людині на захист, на благо наших захисників і так далі. Тобто ці плоди, вони духовні і дуже сильні. Є приклади людей, які розказували так історії, дуже цікаві, я знаю історії, навіть виліковували хвороби, які там психіатрію виліковували в людей, ну, методом посту. Ну, тільки не цих людей, які вже були хворі, а за них молилися, зробили оці екадаші, і людині ставало краще. Тобто карма міняється. Карма міняється, ну, саме основний компонент для того, щоб карма помінялася, так, я кажу, віра помножити на обставини дорівнює віра чи воля помножити на обставини дорівнює доля. От, обставини це буде карма, так? Тобто, якщо віра перемножена на карму, дає долю людини.
Через те доля людини – це не карма, доля людини залежить від її віри. От, ну і від обставин, які в неї є. Якщо так, з такої сторони, простіше саме значення карми пояснити, що карма – це не фатум. Люба карма залежить від того, наскільки людина проявить свою волю. От, від того, що вона хоче. І оцей от момент карми, до речі, ще трошечки поясню, бо багато людей спекулюють на цьому. Так, карма буває різна. Християнський приклад з християнства. Коли розпинали Ісуса Христа, коли розпинали ще два бандити з ним разом, так, ну, вони не просто там щось крали, вони там всякі гріхи робили, так і вбивали, там, і все, що хоче робили. І один з них сказав, ну, каже, якщо ти Господь, то сам себе спаси, а другий скаже, Господи, прости мене, ти каже, ти чого ти тут, ти ж не маєш тут бути, то я грішник. І він каже, воістину тобі кажу, що ти до вечора вже ти будеш в Царстві Божому зі мною. От, прошу вибачення, якщо я десь щось не так сказав, це я так передаю зміст. Так? І дуже багато було зроблено цим грішником, так? Багато гріхів. В крайньому разі так описується. Так? І він все-таки пішов, ну, по словам Ісуса Христа, туди, куди всі християни хочуть, <clears throat> в принципі, і не тільки християни. От, через те поняття карми, так сказати, такої, воно, люба карма в любу секунду може стертися, люба карма, любої людини. Можна взяти любу людину в цьому світі, не знаю там. І якщо людина покаялася, в цей момент людина може, вся карма витирається. То що важливо віра людини. Тобто можна покаятись навіть в момент смерті, в саме останню секунду. Ну, але це не дешева річ. Не дешева річ, вона просто звучить на словах, але насправді віра людини, святі до цього йдуть. От, роблять сильні аскези, роблять такі, ну, дуже-дуже серйозне життя ведеться, себе обмежують і так далі. От, то, що природа, розум сильніший нас, як би ми не хотіли що робити з ним. Його треба направляти, з ним не можна боротися. От, розум він сильніший. Як казав Арджуна в Бхагавад-гіті, легше зупинити вітер, ніж зупинити розум, так? Ніж контролювати розум. Так що вітер, попробуйте контролювати вітер, зупинити, як він дує. Так? Ми можемо його використовувати в своїх потребах, там вентилятор поставити і так далі, чи ще щось зробити. А зробити так, щоб не було вітру, чи направити його зовсім іншу сторону, це вже не так просто. От, через це слово карма, як ми звикли його називати, це не фатум. Карма – це доля, це не є карма. Все-таки, хоча там є трошки по-інакшому. Тобто є обставини, чи карма така, яка от на місці, да, внутрішні, зовнішні, є воля людини, яка зв'язана з вірою. От, ну і тоді у нас формується доля, так, тобто те, що ми маємо. І обставини, вони зв'язані з нашим внутрішнім минулим, так, то, що в нас закладено, те, що в нас закладено, там є, то, що зовні зараз, що у нас відбувається в Україні, так, і так далі, ну, в світі. Тепер далі у нас що буде відбуватися в цьому місці? Я дивився, що буде активація ЗСУ десь з 20 червня буде місяць реставрації, відновлення чогось, відновлення старого і повернення деяких територій. Буде повернення, якісь, ну, нагруження буде біля Харкова, я думаю, що і буде відвоювання деяких територій. Сильно буде питання з Кримом зараз стояти. Скажімо, з 20 червня можливі такі, верніше, в Україні дозволять, чи ми знаємо, чи побачимо, почуємо, що американська зброя чи німецька, вона вже залітає на територію Росії. Більше всього, що в цьому місяці цей дозвіл, ну, офіційно, я не впевнений, що буде офіційно сказано, так? Просто про це будуть говорити, але російська сторона заявить, що вже побачили там ракети, якісь атакамси чи ще щось схоже. Цей місяць ми отримаємо більше всього, що були отримання F-16 в цьому місяці. І це вже ми дивилися, що місяців 2-3 назад було видно, що десь в червні більше всього, що будуть. От, і ще буде якийсь альянс, це місяць ще альянсів, якісь нові домовленості з іншими країнами у нас будуть узгоджені, там, укладені. І, в принципі, допомога фінансова Україні буде досить добре йти в цей місяць, наскільки я бачу. Такий місяць партнерства, місяць транспорту, тобто нам будуть давати багато, партнери нам будуть передавати різний транспорт, ну це буде і з літаками зв'язано, і не тільки, там багато всього. Питання транспорту, зброї, зараз воно якось буде дуже сильно активно насичення йти фронту і ЗСУ. От я би так сказав. Ну і шосте число – це несприятливий день. Шостий, можливо, і четвертий трошки таке собі число. 4-6 червня акуратніше треба бути. Я по території скрізь не проходжуся, так? В загальному кажу про Україну. Де більш гарячі точки, то ви і так знаєте, що у вас буде напруження. Росія ще буде в цьому місяці буде ще активна фаза наступу Росії, наскільки я бачив. Це я кажу з астрологічної точки зору зараз, тільки з астрологічної, тобто, наскільки я бачу, що буде активна і приблизно до 14 липня. Можливо, там раніше трошечки, <clears throat> ну, плюс-мінус до 14 липня вони ще будуть активні і на Харківському напрямку. Можливо, новий фронт відкриють, бо я дивився те, що на Харківському почалося, ще буде ще якесь відкриття фронту. Але це не буде масштабно, глобально, там, навіть якщо вони на Харків ще раз спробують піти, з Харковом скоро питання вже буде вирішуватись, наскільки я бачу, того що оці два літаки, що нам передали Швейцарії, потім Швеції, перепрошую, якщо я не помилився, і також в нас будуть атакамси, це теж буде зв'язано, оцей от дозвіл буде, це, скоріше всього, десь 20 числа з Харковом буде таке полегшення. От, конкретно напрашно на Харків я не дивився. Раніше я дивився, що ніякого там захоплення Харкова не буде, хоча думали, ну, в крайньому разі думали дуже, досить близько підійти, прям вклинитися, але їм не вийшло. От, їм не вийшло, так сказати, так, як вони хотіли собі. Значить, ще день несприятливий, дивлюся, пару днів з 23 по 26 включно. Ці дні можуть бути напружені. Ну, скажімо, треба дивитися, акуратніше бути, звернути увагу на свою безпеку в ці дні. І також, а з другої сторони, ці дні можуть давати Україні якісь, ну, на фронті ми можемо активуватися. От, ну це от про цей місяць. Що ще можна сказати про мобілізацію? Мобілізація буде проходити так, як вона проходить. Наскільки я бачу, що буде перегружена система людьми, і в липні ця система призупиниться, не те, що призупиниться, але вона дуже обтяжить ТЦК і ВЛК і так далі. Тобто люди підуть масово, і воно, навіть якщо будуть реєструватися, то щось буде в липні зміниться. Ще в цьому місяці воно буде якось працювати так, що ми не будемо помічати, там, не знаю, а вже в липні воно якось начу форму буде мати. Буде підгружена, буде видно, що підгружена система. От, ну поки що так, я скажу. Якісь новини, деталі по цьому ще буду говорити на протязі місяця і так далі. От, ну, загалом сказав про місяць. Так, ще що важливо, Місяць у нас 22 градуси, цей має, це означає, що у нас 22 градуси місяць має. Так, <clears throat> скажімо, перемовини по Україні, чи якось в цей місяць таким буде показувати, що якісь перемовини йдуть, але йдуть без участі України, скажімо, в якихось питаннях. Хтось там з кимось збирається, так далі. Тобто нашу долю будуть старатися вирішити збоку. Но я не бачу, що її вирішать так. Вона то вирішена в когось там, ну, але воно ще ми чекаємо такий момент, наскільки я бачу і наскільки ми бачили в нашій груповій роботі, що питання Криму буде вирішуватися. І от питання Криму буде починати вирішуватися якраз з 20 числа. Ну, 20 число це умовно, там завжди може чуть-чуть кудись зміститися, так? Якщо б дуже сильно взятися за цю роботу, тільки одне це число порахувати, то можна знайти період, але ближче до нього. От, і в районі 20 числа я дивився, 15-20, навіть так, навіть раніше може бути. Якісь, не тільки ми будемо по території Росії стріляти, постріли йтися, а й питання з Кримом, це значить, що буде контроль Криму починатися. Вірніше, буде більш активніший обстріл їхніх оцих воєнних об'єктів, і там взагалі якісь, я думаю, що за оці півроку, ну, він буде контролюватися нами. От, через те будемо дивитися, як воно буде відбуватися. Добре, слава Україні!